Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Встигніть обрати найкраще планування.
Оператори безпілотних систем морської піхоти знищили два ворожі човни з окупантами, які намагалися форсувати Дніпро. Повідомляється, що два ворожі човни з особовим складом противника намагалися форсувати річку, але отримали точний удар від чотириста двадцять шостого окремого батальйону безпілотних систем. Плавзасоби знищено, жоден з окупантів не врятувався, додають морпіхи. тридцятий корпус повідомляє, що дроноводи морської піхоти пильно стежать за кожним рухом ворога, тому будь-які спроби десанту приречені. Дніпро стає могилою для тих, хто прийшов на нашу землю. Це важливо, і треба подякувати нашим морським піхотинцям за роботу. І я неймовірно вдячний, думаю, що і ви подякуєте в коментарях. Але на що варто звернути увагу? Звернути увагу, що ворог не полишає спроб переправки на правий берег. Противник намагається діяти і в районі Херсону, веде боротьбу за острови, намагається засилати свої диверсійно-розвідувальні групи з метою виявлення позицій наших сил і їх знешкодження, а також позицій наших підрозділів, які, спецпідрозділів, які працюють на цьому напрямку. І бачимо, що боротьба за Дніпро так само триває. Тобто, якщо ми подивимося відносно всього фронту, підкреслюю, і здавалося б, що на Херсонщині спокійніше в плані наступальних дій противника, але неспокійно з терористичними ударами дронів, які ворог застосовує для того, щоб бити по цивільних об'єктах в Херсоні, по мешканцях. І ці всі кадри, які з'являються, це просто жах, коли вони атакують цивільних, цивільні автомобілі, людей, які пересуваються на вулиці просто пішки на велосипедах. Це жахливо, звичайно, і на це потрібно відповідати. І от для того, щоб унеможливлювати а, такі дії, унеможливити будь-яку наступальну активність ворога на Херсон, а я можу прогнозувати, що певні дії агресивно-провокативного характеру щодо правобережжя Херсонщини можуть відбуватися найближчим часом. Чому? Ну, хоча б через те, що ворог буде прагнути відволікти нашу увагу від основних наступальних дій на пріоритетних напрямках, зокрема на Донеччині, Покровсько-Мирноградська агломерація, де ворог намагається просуватися, на жаль, має певні тактичні успіхи, а наші сили продовжують стримуючу операцію, роблять все можливе І зараз про варіанти розвитку подій на цьому напрямку теж поговоримо. Але перед тим, що робиться з нашого боку для того, щоб унеможливити дії ворога будь-які на Херсонщині, в тому числі з закиданням спецпризначенців російських, закиданням їхньої піхоти. Наприклад, для цього робиться, крім того, що я вже озвучив про операції морської піхоти, яка пильнує за акваторією Дніпра, ще й те, що Головне управління розвідки Міноборони заявило про успішну розвідувальну диверсійну операцію в сірій зоні на території колишнього Каховського водосховища. Про це повідомляє прес-служба Головного управління розвідки. Вказано, що її здійснили бійці підрозділу «Братство», що входить до складу спецпідрозділу «Тимура» воєнної розвідки. В межах операції, часові терміни якої не роз-, не розкриваються, у районі ділянки Великі Кучугури, розташованої за сім кілометрів, сім кілометрів а, від берегової лінії, спецпризначенці ГУР виявили та ліквідували двох російських окупантів. Над територією острова бійці «Братства» підняли синьо-жовтий прапор та взяли територію під контроль. Ось так само дії, які вживаються спецпризначенцями воєнної розвідки, які системно, постійно працюють для того, щоб зменшувати активність ворога. Працюють вони так само і на території зараз Покровсько-Мирноградської агломерації, і в межах ділянки відповідальної, фактично, за яку відповідає ГУР, перешкоджають ворожій, перешкоджають ворожій логістиці і забезпечують безпеку нашої логістики, знищуючи окупантів. Крім того, українські ударні дрони уразили склад боєприпасів російських окупаційних військ у Довжанську на Луганщині. На відео, знятому очевидцями, видно пожежу та чутну детонацію боєприпасів. Перед цим у пабліках повідомляли про прольоти безпілотників близько опівночі. Наразі немає офіційної інформації, який склад. Водночас будь-які втрати різних типів боєприпасів впливають на здатність ворога обстрілювати позиції Сил оборони України. Напередодні сили спеціальних операцій уразили ударними дронами еф пі два логістичні об'єкти окупантів на тимчасово окупованій території. Зокрема, залізничні цистерни з пальним поблизу Довжанська та склад із майном поблизу окупованого Луганська. Тому комплексна робота по знищенню, в тому числі воєнної інфраструктури ворога на окупованих територіях в оперативному тилу, який противник використовує для підтримки власних наступальних дій, ця робота вона продовжується. Ну і та інформація, яку я озвучував в попередньому відео, підтвердилась, а саме те, що українські дрони «Камікадзе» здійснили наліт на ен пе зе Лукойл, Нижнє, Ниж, Нижегород, Нефті, Нефтеоргсинтез. Вибачте, назва складна, ну але ви розумієте, що е, це вже не вперше в місті Кстово в Ніжегородській області. Атака відбулася напередодні в ніч на четверте листопада. Було задіяно понад п'ятдесят дронів українського виробництва «Бобер» та еф пі один. Атака відбулася під час ремонту ректифікаційної колони, що відповідає за первинну обробку нафти, та була пошкоджена внаслідок попередніх атак. Операцію здійснили спецпризначенці Головного управління розвідки спільно з пілотами Сил спеціальних операцій та інших підрозділів Збройних сил України. Особливістю цієї атаки, я чому хотів би звернути на неї увагу, в тому, що раніше цей об'єкт нафтопереробки вже був атакований. Він пошкоджений. Ворог приступає до ремонту, вкладає кошти, об'єкт іде на ремонт. І в цей момент, коли ремонтується, ще прилітає для того, щоб відкласти введення в експлуатацію цього заводу а, ще далі. І це дуже класно, це дуже потужно, це потрібно. Тому що ж не секрет, що а, після ударів противник відновлює це, ремонтує і знову намагається використовувати за призначенням. Так от для того, щоб не давати таку можливість ворогу, і завдаються удари. І це, дивіться, пішов на простій, ремонт, власники інвестують, ремонтують, втрачають кошти від простою, втрачають кошти на ремонт, прилітає ще раз. Давай по новій, давай витрачай ще. Ну, це те, що потрібно робити, і те, що, зрештою, працює і себе виправдовує. На фронті побував президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський, відвідав зону відповідальності першого корпусу Нацгвардії, підрозділів, які беруть участь в контрнаступальних діях на Добропільському напрямку, одна із найгарячіших ділянок фронту, так само Покровський напрямок, зона відповідальності сьомого корпусу десантно-штурмових військ. Поспілкувався з бійцями, з командирами. Крім того, президент відвідав і а, штаб сил, один із, одне із розташувань сил безпілотних систем, де поспілкувався з командувачем сил безпілотних систем Робертом Бровді Мадяром щодо покращення наших можливостей, спроможностей по ураженнях ворога, як на окупованих територіях, так і діпстрайків на, по території Росії безпосередньо.
Зеленський заслухав доповіді головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського, командира першого корпусу Нацгвардії Дениса Прокопенка та командувача десантно-штурмових військ Збройних сил України Олега Апостола. Доповіли військові про продовження ліквідації Добропільського виступу, зачищення та подальшу оборону Шахова, роботу з укріплення флангів оборону Покровська і Мирнограда, захист логістичних маршрутів. За словами військових, ворог не полишає спроб відновити позиції на Добропільському виступі. Крім того, президент на пункті управління четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії «Рубіж» зустрівся з військовими. Вони разом з суміжними підрозділами ведуть боротьбу на Добропільському напрямку. Добропільський виступ важливий зараз з тієї точки зору, що, по-перше, противник намагається врятувати свій контингент, який залишається ще там, а наші підрозділи задіяні і мета наших дій в тому, щоб перерізати логістику окупантів на цьому напрямку, витискати їх з цього виступу, ну і відповідно заволодіння територіями, взяття їх під контроль, облаштування ділянок оборони з подальшою можливістю проведення тактичних контрнаступальних дій на цій ділянці. На цьому зараз сконцентровані наші підрозділи, зокрема тут. Ну і, власне кажучи, питання ще й виникає в тому, що дійсно на сьогоднішній день Добропільський напрямок відіграє роль такого утримування російських сил, які не можуть бути оперативно залучені безпосередньо до того російського угрупування, яке веде наступальні дії на Покровсько-Мирноградській агломерації. Це важливо, тому що Покровськ для ворога є пріоритетним. Там сконцентровані сили, ворог намагається просунутися, витіснити наше угрупування і вирівняти ділянку на цьому, а, ділянку фронту тут. Наші, на чому сконцентровані наші сили? Стримуючі дії, знищення якомога більшої кількості і потенціалу ворога. Це вже дає результати, тому що та ж сама сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, злополучна, яка зазнавала неодноразово втрат уже в боях в російсько-українській війні, на різних напрямках командування держави-агресорки її задіювало. І а, якраз не так давно, буквально там місяць-півтора, підрозділи сто п'ятдесят п'ятої були зняті з Курщини, там, де вони діяли в напрямку Сумщини, проводили наступальні дії, і передислоковані на Донеччину з метою активізації наступальних дій на Покровському напрямку. І якраз там вони втратили боєздатність, тому бригада відведена як така, що дійсно втратила боєздатність. І це дуже важливо. Тобто комплексна робота з нашого боку проводиться.
А тепер давайте розглянемо сценарій, що може відбутися в разі відходу наших військ. А такий сценарій теж треба розглядати в районі Покровська та Мирнограда. По-перше, ми бачимо, що вживаються всі заходи для того, щоб зменшити темп наступальних дій ворога. Щоб навіть якщо він матиме успіх в цьому районі, не дати в подальшому розвинути російським військам темп наступальної операції. А це дуже важливо – блокувати їх, тому що якби ворог дуже стрімко пройшов цей рубіж оборони, якби вони без великих втрат проходили тут, це означає, що точно російські війська зберігли би потенціал наступати за двома напрямками. По-перше, пробувати рухатися в бік Павлограда, ну це глобально на Дніпропетровщині пробувати розширювати плацдарм, окуповувати території і створювати передумови для заходу в подальшому вглиб Дніпропетровщини, ну і відповідно з якими негативними наслідками для нас. А, і з іншого боку, ймовірно, що одне угрупування діяло би а, і пішло би на Дніпропетровщину, інше угрупування, скоріш за все, почало би діяти на північ, тобто в бік е, якраз Краматорсько-Слов'янської агломерації. А угрупування, яке діяло би е, з метою просування на Дніпропетровщину, вочевидь, е, прагнуло б з'єднатися з угрупуванням, яке діє на Новопавлівському напрямку, і завдання якому теж стоїть поширювати присутність російських військ на території Дніпропетровщини. Ось яка мета могла би бути. Тому щонайменше потрібно унеможливити а, і блокувати просування ворога на Дніпропетровщину. А, зрозуміло, що за такого сценарію залишається ще одна опція, що противник буде діяти в напрямку якраз Краматорсько-Слов'янської агломерації, але щонайменше від ще одного напрямку потрібно ворога відрізати. На цьому теж зараз концентруються наші підрозділи на цьому напрямку. Міністр оборони України Денис Шмигаль заявив про те, що Україна посилює співпрацю з НАТО у сфері П П О. Україна закликала партнерів активізувати постачання засобів П П О та наголосила, наголосила, що готова ділитися власним досвідом побудови ешелонованого захисту. А, міністр оборони Шмигаль провів зустріч з делегацією НАТО на чолі з послом США при Альянсі Меттью Вітакером. Головною темою стали засоби П П О, дрони-перехоплювачі та радари. Україна не лише потребує, а й готова ділитися досвідом. Дійсно, ми маємо найкращий зараз, найбільший, скажу, досвід світу в протидії саме комбінованим ракетно-дроновим атакам.
Щодо Вітакера важливо. До Ки-, до Києва вперше прибув посол США при НАТО Вітакер, який провів зустріч не лише з міністром оборони України, а й з президентом Володимиром Зеленським. Це важливо, тому що така комплексна зустріч на найвищому рівні. Радий знову бачити президента України Зеленського в Києві. Я висловив думку, що ця безглузда війна повинна закінчитися і що мир, досягнутий завдяки зусиллям президента Трампа, є єдиним можливим шляхом вперед. А, варто зазначити, що у вересні Вітакер заявляв, що Україна може погодитися на замороження війни з Росією на нинішній лінії зіткнення, однак для цього потрібні чіткі та надійні гарантії безпеки від партнерів. Також у жовтні Вітакер заявив, що Київ може отримати зброю від Вашингтона, яка завдасть серйозної шкоди Росії. Ну і Вітакер зазначав, що Росія не досягнула великого успіху у війні проти України, тому загроза Кремля для країн Заходу перебільшена. До того ж, російська економіка продовжує слабшати. Здавалось би, просто посол, так, важлива персона, звичайно, представляє інтереси Сполучених Штатів при НАТО, працює в Європі. Але я допускаю, що Вітакер може бути кандидатом на високий пост США, на ту посаду, яка вакантна. Мова про радника з питань національної безпеки президента США. Як відомо, вона зараз вакантна. Обов'язки радника з питань нацбезпеки виконує Марко Рубіо, державний секретар США. Він виконує цю роботу за сумісництвом. А, таке в історії США вже відбувалося. Легендарна постать в американській дипломатії, можна по-різному ставитися, але разом з тим видатна дійсно особистість Генрі Кісінджер. Він займав обидва пости вже в американській історії. Вітакер дуже активний, він робить багато заяв, часто з'являється в американських медіа, зокрема в ефірі телеканалу Fox News і не тільки. І саме тому можна припустити, моя думка така, з того, що я бачу, аналізую, що Вітакер може стати радником з питань національної безпеки, тому його візит важливий. Крім того, для нас, для України, має значення підтримання контактів з нашим партнером США за будь-якими лініями комунікацій, в тому числі з Вітакером, людиною, яка точно в темі питанні російсько-української війни і може формувати певне бачення та політику. Вочевидь, мова йде більше, ніж просто про посла. Тому важливо.
Насправді. І не встигли в Збройних силах Бельгії дати наказ збивати дрони над військовими базами, як дрони, ну невідомі, ми розуміємо, були зафіксовані над аеропортами бельгійськими Льєжу та Брюсселю. Ці аеропорти призупиняли роботу, відповідно, рейси відтерміновувалися. На сьогодні, поки що станом на зараз, коли я записую це відео оперативну інформацію для вас, немає інформації про те, що дрони збивалися. Але обіцяють. Начальник бельгійського генерального штабу Фредерік Вансіна розповів, що програма захисту Бельгії від дронів реалізується прискореними темпами і відповідний план буде представлений уряду. Представлений. Так візьміть український досвід, що заважає. Взагалі не бачу проблем запозичити. Нарешті потрібно збивати. Нарешті потрібно посилати сильні сигнали Кремлю. Не давати можливість а, Росії тероризувати ще й країни Європейського Союзу. Україна ж має досвід, готова ділитися. В чому питання? Беріть і робіть, що називається. Хороші новини з Німеччини. Там є плани збільшити фінансування України у дві тисячі двадцять шостому році на до одинадцяти з половиною мільярдів євро. Станом на зараз було закладено вісім з половиною мільярди євро, але пропонується додати ще три мільярди євро на виробництво зброї, на постачання озброєння та на інші потреби, зокрема енергетичної безпеки для нашої держави. Хороший крок, і він такий в рамках того, що Німеччина демонструє лідерство в Європі з точки зору підтримки України. Нагадаю, що нам потрібно ще щонайменше шістдесят мільярдів для фінансування наших потреб в обороні і безпеці на дві тисячі двадцять шостий рік. І от е, Німеччина якраз подає приклад, щоб інші країни Європи включилися, і було би дуже добре. Тим часом з'явилися новини від Європейського Союзу. Справа в тому, що Є С фактично розглянув і провів питання євроінтеграційних процесів і опублікували річну доповідь щодо прогресу України у реформах. Доповідь на сотню сторінок є на офіційному сайті Єврокомісії. Є С узгодив позитивний для України звіт про розширення та підтримку України. Україну називають серед четвірки країн, які протягом року здійснили найбільше євроінтеграційних реформ серед усіх країн держав-кандидатів. Водночас у Єврокомісії закликали уникати будь-яких дій, які можуть послабити чи скасувати антикорупційні реформи, що були проведені раніше.
А, ну і за най, скажімо так, оптимістичнішим сценарієм, який зараз подають наші європейські партнери, Україна зможе долучитися до Європейського Союзу, стати, набути повноправного членства не раніше дві тисячі тридцятого року. Ось такі прогнози. Але поступ ми здійснюємо дійсно доволі таки значний. Важливо ще ж займатися питаннями економіки, соціальної політики, не забувати про людей, яким зараз важко. Це теж питання. І бачити наперед після війни. Тому що після війни буде складно. Економічна, соціальна ситуація, ми вже повинні мати план післявоєнний відновлення, не просто відновлення, а й економічної, соціальної політики, перетворення для того, щоб в нас не сталося жодних колапсів. Ось це а, дуже так само важливо. І в рамках співпраці з Європою так само. В Нью-Йорку перемагає Мамдані, кандидат від Демократичної партії, якого Трамп називав комуністом, дійсно лівих поглядів. Нью-Йорк не підтримує республіканців і не підтримує Трампа. Ну що ж, це означає, що це може тільки поглиблювати внутрішні процеси і внутрішньополітичні певні явища в США, що, звичайно, не підуть там на користь єдності. Ну, от така ситуація. Подивимося, як далі будуть розвиватись події. А Генеральний штаб Республіки Польща повідомляє, що а, про зростання російських психологічних операцій, спрямованих на розпалювання антиукраїнських настроїв у Польщі на тлі дискусії про мирні переговори щодо завершення війни Росії проти України. Москва проводить операції тиску, спрямовані проти України, які мають створити атмосферу страху і відчуття загроз, нібито з перебуванням українців в Польщі. Зростання антиукраїнських настроїв спостерігається в місцях, де знаходяться вузли з допомоги з перенаправлення зброї або підтримки України, Гдиня або Гданськ. Кремль намагається спекулювати на темі волинської трагедії. Москва прагне створити враження, що українці становлять для Польщі більшу загрозу, ніж сама Росія. Мета кампанії – викликати серед поляків негативні емоції щодо України. Це має змусити громадян тиснути на польський уряд, спонукаючи ухвалювати рішення, що суперечать державній політиці з Польщі, спрямованій на підтримку України. Ось, будь ласка, польський генштаб повідомляє чітко, хто стоїть за цим. Тому, друзі поляки, я знаю, ви мене слухаєте, не ведіться на ось ці тупі російські провокації. Не потрібно цього. І дуже добре, що це повідомляє орган офіційної державної влади Польщі, який показує, що відбувається.